Доброго дня! Перед вами плиткорізи на довжину різу дев'ятсот — дев'ятсот двадцять міліметрів. Перший варіант, це досить давно на ринку, це MacAllister вісімсот. Другий варіант це Odwerk дев'ятсот двадцять один, щойно появився, з'явився. Я так думаю, що ці обидва плиткорізи зроблені на одному з заводу, заводі, але є деякі нюанси. Давайте по порядку. Перший нюанс. Двигуни. Двигуни у них по формі і розмірі однаково. То, що пишуть якісь цифри, там де є виробник, у MacAllister вісімсот, у Odwerk тисяча сто, я думаю, що не треба на ці циферки звертати увагу, вони однакові потужності, я навіть не сумніваюся. Друге. Диск. Тут стоїть диск двохсотого діаметра з посадочним місцем двадцять п'ять і чотири і дуже неширока шайбочка. Бачите, така вона сантиметрів чотири, чотири з половиною десь приблизно розміром. У MacAllister диск двісті тридцять з посадочним місцем на двадцять два і два і шайба досить пристойного розміру. Ширше шайб, в принципі, я ще не бачив на ринку. Чим ширше шайба, тим диск не більше не гуляє, тобто не вигинається. Це гарно. Чим ширше, тим краще, скажімо так, для мене. Так, це слідуюче. Направляючі вони взагалі однакові. Принцип сім підшипників, котрі стоять горизонтально, потребують постійної очистки. Ну, час від часу, наприклад, раз в тиждень треба обов'язково почистити і е, змастити. Але мастити не солідолом, не літолом, як тут змащено, бачите, якесь густа змастило. А треба мастити таким, щоб не прилипало до нього е, сміття, різне там пісок і таке інше. Я використовую е, там зазвичай мастило, і коли люди купляють, я кажу, яке мастило треба застосовувати. <laughs> Ось так обійшовся. Так, е, що ще? Е, які відмінності? Відмінність у Odwerk зроблено ось так, зроблено стіл. Ну, я, це, я, я ще такого стола не бачив. Чому не бачив? Тому що він рухається. Це дуже добре, що він алюміній. Але е, він не гниє, тобто він досить стійкий, він рівний. Е, це гарні показники. Але він не фіксується, це мінус. Е, ну і зазвичай, якщо немає на алюмінію резинової накладки, е, при різу буде шумно. Треба е, людині, яка ріже, обов'язково одягати е, навушники, бо буде дуже великий шум. У MacAllister, який вже досить давно на ринку, зазвичай металева, металеві дві Тут направляючі з резинками. Ну, служать, якось працює. Насос, насосики. Однакові насосики. Якщо ви подивитесь по назві, вони взагалі один до одного, артикул на одному заводу китайському зроблені. Але у Нортона, у MacAllister краще зроблено кріплення. Він тут стоїть мертво. Бачите, він тут входить в пази, ось війшов і зафіксувався, його не рухається. Тут він, ну, просто кладеться сюди. Ну, тобто треба слідкувати, щоб постійно е, був у воді насос, щоб е, качало воду. Так, що ще? Так, ручки. Ручки. Ну, ви знаєте, ось з ручками чомусь е, Odwerk зробив, ну не Odwerk, я зазвичай менеджер Odwerk зробили, дали завдання на такі пластикові ручки. Я, чесно кажучи, боюсь, що вони будуть витримувати таку нагрузку. У MacAllister звичайні тут ручки приварені намертво, тобто нікуди не дінуться, не відпадуть, не поламаються. Так що я взагалі раджу Odwerk демонтувати цю ручку і зазвичай просто брати його, тут є де брати. Навіщо ті ручки? Слідуючий показник. Е, кріплення. Чомусь Odwerk пошкодували сюди болти, такі пластикові болти для, для кріплення. Тому він, бачите, хилитається. Я, в принципі, його досить стійко закріпив. Але, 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 з... попробуйте цей похилитати. Тут дуже тяжко хилитати, тому що тут, бачите, ну я тут не закрутив, тут, виходить, з двох сторін і тут з двох сторін упор ножки. Ну, це незначна деталь, але все ж таки е, треба Odwerk або доробити, або людині, або людині самостійно е, тут посадити болт. Так, е, довжина різу однакова, все од... А, ручки, ручки ж різні. От у Odwerk, гляньте, яка ручка класна. Боже мой, я вже казав в якомусь відео, я заради такої ручки, вона приємна, резинова, е, ну, як по мені, зручна, дуже якісна. Ех, да, ну, MacAllister, звичайно, також резинова ручка, але без таких наворотів. Скажімо так, все те саме, все те саме, я навіть не знаю, де які ще, яка ще різниця між, між ними. Ну, побачимо, як люди будуть працювати з Odwerkами і що будуть казати, як він працює. Зазвичай і там, і там двигуни погружні. Бачите, тут, тут все те саме. А, ну, є деталі маленькі. Ось MacAllister, бачите, тут стоять е, фіксатори. Тобто, коли ви викручуєте, знімаєте кришечку, ці болтики не втрачаються, як у мене завжди вони десь втрачаються. Там зазвичай таких фіксаторів немає. Ну, це ерунда, але приємно. Дивзахист стоїть і там, і там, як не дивно.
Він досить, тому що потужність невелика, він досить довго служить. У більш потужної техніки він дуже швидко виходить з ладу. І в Odwerk так само є така фішка, запобігає е, ураження током людини, яка працює. Кнопки такі самі, ключі такі самі. Так що ось, в принципі, дуже коротко. Е, ну і зазвичай цей поставляється з Польщі, це польський бренд, це одесити. По гарантії, ну, Одеса обіцяє один рік гарантії. Гарантія надається тільки на двигун, на заводські дефекти двигуна. Нарешті гарантії немає. По гарантії треба звертатися до мене, а я вже буду звертатися до е, постачальника. Ось, в принципі, і все. Так що приїжджайте, купляйте, замовляйте. Буду радий вас бачити, чути. До побачення.